Неодноразово їздив спільно з активістами і посилав туди оперативний підрозділ щодо з'ясування обставин, встановлення даної переробної сміттєлінії і, як вам сказати, хочеться з'ясувати, де взяти документи, а їх немає звідки брати.
Довго не буде, то все різко вирішилося.
Ну, з основного почну. З чого починається взагалі дія роботи підприємства? Це правоустановчі документи. Жодного правоустановчого документа Львівська міська рада щодо даного об'єкту не подала. Ідентично не подало дане підприємство. Жодного дозволу на викиди, експертизи екологічної впливу на природне середовище теж не подала. Відтак, я офіційно при вас, при всій громаді заявляю, що дане підприємство не може працювати, тим більше на території міста. І останнє питання. Ви як громада чуєте, що відводиться якась земельна ділянка. Я думаю, в першу чергу Львівська міська рада, яка, до речі, сюди не прийшла чомусь. В них є цілий департамент, який би мав дати відповідь екологічну. Вам всім дати, подивитись в очі, на підставі чого ми працюємо. Останнє. Мають спитати думку громади. Це громадські слухання. Якщо громада вирішить, що воно буде, воно може бути. Якщо громада проти, значить воно не буде. Є питання?